Всім доброго дня! Сьогодні знову з нас завітав в гості представник компанії Нунемс Бас Назар Санковський. І про що ми сьогодні хотіли би також з вами поговорити. Тобто розпочинається сезон овочевий. І в нас сьогодні тема огірки відкритого ґрунту. Ми б хотіли, щоб Назар, якби в них дуже великий широкий асортимент огірків, і ми б хотіли від Назара почути там основні моменти, технологічні, які гібриди, що, як, коли, які висадки, терміни, як краще, технологічні моменти. Хотіли, щоб ти нам оце розкрив про огірки відкритого ґрунту.
Доброго дня, шановні наші глядачі, виробники. Дякую, Юра, за запрошення. Дуже гарна рубрика, така щотижнева, чи там про ознайомлення з асортиментом, технологічними моментами. Це дуже корисно для наших глядачів. І дійсно сьогодні хочемо розглянути тему огірка. Якщо картопля – це там другий хліб, то огірок – це, мабуть, овоч номер один для українців, бо кожна, поважаючи себе господиня, на присадибній ділянці висаджує огірки. І сьогодні ми хочемо розкрити більш детально цю тему, які є за призначенням, які є бджолозапильні, які партенокарпічні, про густоту і технологічні моменти, наскільки зможемо це висвітлити.
Назар, давай тако, якщо ми починаємо, тобто є огірки, є бджолозапильні і є партенокарпічні. От, будь ласка, в чому різниця тих і тих, переваги, моменти і так далі, якщо можна.
Так, ну, в народі кажуть, що самозапильні – це партенокарпічний огірок, який не потребує запилення, тобто квіточка, вона одразу ніби є як жіночого типу, і кожна пазуха – це фактично плід, який просто буде виростати. Комахозапильний або бджолозапильний, правильно, є різностатеві квітки, чоловічі і жіночі, і для його запилення потрібно так, щоб відвідала комаха чоловічу квітку, потім запилила жіночу. З суттєвими перевагами, я одразу хочу сказати, що і ті, і ті огірки є чудові, гарні, просто є от ті між ними відмінності. Наприклад, по бджолозапильному, ну, огірок люблять не тільки люди, а й шкідники. Тобто, якщо ми боремося якимись препаратами проти шкідників на бджолозапильних гібридах, це важче зробити, бо ми можемо відігнати всі комахи, які будуть запилювати. У нас буде багато, так би мовити, пустоцвіту. Це раз.
А на партенокарпічних, тобто у нас якби тих проблем нема, тобто нам набагато легше працювати.
Так, ці проблеми ми уникаємо. Так. Хоча б бджола може відвідувати квітку також партенокарпіка, в нього дуже багато є нектару, але це не впливає там на ніяк не на запилення, тобто огірок буде рости.
Зрозуміло.
Ще важливою відмінністю цих гібридів таких і таких є сама будова насінневої камери. Партенокарпічного гібрида при переростанні там не буде формуватися насіння, буде тільки зачаточок, мікроскопічна, яка нам візуально навіть ми її не можемо побачити.
Угу.
Бджолозапильник при переростанні, при розрізі поперек чи вздовж, там будуть формуватися.
Тобто ми будемо бачити стандартну насінину фактично.
Так, ну може не стандартна, але буде вона більша. Будова насінневої камери для них буде різна. Також Ну, смачні і ті, і ті, гідні до консервації, до переробки. Просто кожен тут для себе вибирає, який їм більш до вподоби.
Ну, в принципі, дивися, скажімо так, є огірки, скажімо так, є салатного типу, правильно, є огірки для, ну, якби всі там для переробки, для закваски.
Так, однозначно. Угу.
Люди так приходять, або дайте салатного типу, або дайте для, тобто для закрутки, для закваски.
Так.
Я так зрозумів, у вас також є насіння, правильно, і таких, і таких.
Угу. Зрозумів.
Ну, скажімо так, що можна чогось вибрати.
Зрозумів.
Якщо можна, декілька слів про то.
Так. Насправді, та, огірки за призначенням діляться на огірок салатного типу, це споживання в свіжому вигляді. Це, наприклад, там ранні тепличні огірки, ті самі там гладкоплідні, або такі, які споживаються тільки в свіжому вигляді.
Свіжому то.
Є універсальні гібриди. От ціла наша лінійка — це універсальні гібриди, які призначені як для споживання в свіжому вигляді, так і для переробки. І, напевно, для когось, може, відкрию велику таємницю, є певні гібриди, які призначені суто для переробки, тому що вони нагромаджують кукурбітацин, це такий гормон в огірку, він всюди є, але вони нагромаджують його в більшій кількості, і на смак ці огірки будуть просто гіркі. А під час ферментації, переробки, чи це буде соління, чи маринування, цей кукурбітацин виходить, і вони надзвичайно смачні. Наразі в Україні в нас немає в реєстрації таких огірків, ну, немає потреби, та якби ринок не просить.
Ну, зрозуміло, так.
Бо універсального призначення спокійно вони задовольняють потреби наших покупців.
Да. Без проблем.
Да.
Я зрозумів. Тобто, дивись, Назар, ще таке питання. Якщо це огірки відкритого ґрунту, є варіанти, тобто, ну, висадки тих огірків, правильно?
Так.
Тобто, ми можемо висадити прямо собі відсіяти на грядку, але є, коли ми можемо відсіяти через, скажімо так, через розсаду, через касету.
Угу. Через розсаду. Так.
Якщо можна такі моменти проговорити, ну, як краще, як правильно підібрати касету, який вік розсади має бути, чи якби по віку, чи по стану рослини, ну, по фазі розвитку рослини, як це краще зробити, щоб воно якби, ну, якби получилося саме правильно.
Угу. Зрозуміло. Ну, як відомо в приказці, що палка завжди має два кінці, тому в кожному з методів є свої переваги і є свої недоліки. Наприклад, ну, для розсадного методу перевагою є те, що ми, ну, сіємо в касету в стерильний субстрат.
Так.
Перше, ми оминаємо ці ризики якогось захворювання раннього, також злісного такого шкідника, як паросткова муха, яка може в полі одразу бути, насіння не сходить, там господиня приходить, насінинку дістає, а там черв'ячок вилазить. Це паросткова муха відклала яйце, яке просто пошкодило вже тільки сам зародок.
Потім кажуть, насіння не сходить, да.
Це, так. Це є перевагою буде однорідність сходів. Касетним методом розсади ми там добиваємося схожості 98%, це однозначно, так.
Однозначно.
Тому це буде, ну, ранність огірка. Якщо ми робимо його через розсаду, звичайно, ми можемо потім укрити агроволокном, плівкою. Тобто ми раніше там можемо отримати на 2, на 3 навіть тижні. Це будуть переваги.
Я зрозумів. Дивись, Назар, є, скажімо так, є касета 96, є 160, правильно?
Так.
Тобто, є, ну, якби, І такий варіант, і такий варіант підходить.
Так, підходить.
Але ми повинні розуміти, скільки часу ця розсада повинна бути в тій чи даній касеті.
Правильно. Правильно.
Тобто, правильно? Якщо можна, теж два таких моменти.
Сіяти на розсаду огірок можна в будь-яку касету, починаючи від 160-ї, закінчуючи 40-ю. Тільки термін, який розсада може бути в тій касеті, буде різний. Наприклад, для 160-ї касети це до тих пір, поки листочки сім'ядольні не почнуть закривати, затінювати один одного. І якщо це відбудеться, розсада почне тягнутися, що потім дуже негативно відобразиться при висадці в відкритий ґрунт.
Тобто, ну, коли проростає рослина, в першу чергу виступають сім'ядольні листки.
Сім'ядольні листки, так.
Тобто, це, скажімо так, це ще не рослина, але вже й не насінина.
Так, звичайно.
Да. Тоді вже, коли вже виходить перший справжній листок, тобто це вже фактично ми вже маємо, якби, вже рослина вже почала свій розвиток.
Так. Так.
Дивися, тобто, якщо ми говоримо про 160-ту касету, значить ми фактично так, ми утримуємо сім'ядольні листочки, тільки появляється перший справжній листочок там невеличкий, ми тоді вже повинні це висадити, тому що ми не маємо змоги більше це тримати.
Так, так. Фактично так. Завжди має бути баланс між кореневою системою і вегетативною масою, бо чим більша касета, ну, більші лунки, тим ми довше тут можемо потримати і збалансувати цю вегетативну і підземну частину. Ну, для 160-ї це буде фаза зімкнення сім'ядольних листків, це десь воно буде припадати на вихід першого листочка. В 96-й касеті це вже може бути вихід першого листочка, більший він там по розміру там і, ну, в діаметрі до 5 сантиметрів, але теж не допускати його витягування розсади. Так само і буде наступна касета 77-ма, 40-ва, тобто 50, так, абсолютно.
54-та, да. Тобто, ну, це просто ми повинні розуміти, якщо в нас буде такий момент, що ми не зможемо висадити огірок в відкритий ґрунт, тобто ми повинні, якщо є у нас якісь ризики, то краще взяти касету з більшим об'ємом ячеїчки, для того, щоб ми собі могли трошки більше перетримати, якщо не дай Бог, у нас, ну, не вийде його висадити на відкритий ґрунт.
Так. Більше, звичайно. Так. Звичайно. Звичайно, звичайно.
Правильно? Тобто, ну, це ми повинні виходити з технологічних. Добре, тоді якщо висадка відкритий ґрунт розсади, ну, якби, як правило, тобто це, скажімо так, огірок боїться приморозків, правильно?
О, абсолютно вірно, бо це родина гарбузових. І взагалі огірок має дуже таку ніжну мечкувату кореневу систему. Це недолік касетної висадки, це його стрес після пересадки і довший період приживання.
Виживання.
І при касетній розсаді, при касетному методі вирощування, коренева система завжди буде трошки слабше розвинута, бо при прямому посіві вона одразу собі шукає вологу, вона розвивається набагато, ну так, ефективніше, швидше. Тому це один з недоліків ніби касетної розсади.
Касетної розсади.
Так.
Я зрозумів. Тобто, дивись, якщо ми рахуємо, якщо ми маємо висаджувати розсаду, тобто ми повинні розуміти, що ми по часу повинні пройти ризики приморозків. Тобто там травне, це критична температура.
Приморозків навіть плюс 3 для огірка, ну, це може бути пагубно.
Тому звертайте увагу на те, якщо ви плануєте висаджувати огірок, завжди плануйте, розуміти термін.
Так. В якій касеті ви вирощуєте і скільки ви можете її там протримати.
Да. І так же само, чи навіть прямий посів, теж ми повинні враховувати ці терміни, що він зійде, і щоб він не попав теж під приморозки, і якби от такі моменти.
Для такої там... Абсолютно. Абсолютно. Так. Не раз бували такі випадки, от при прямому посіві, кажуть, що на Юрія <laughs> це дуже добрий час, 6 травня, сіяти огірок. Але якщо земля ще холодна, не прогріта, це Насінина дуже тратить багато енергії, щоб вирости, дати сім'ядольні листочки. І був експеримент, сіялись через 10 днів пізніше, там 15 чи 16 травня земля прогрілася. І цей пізніший посів огірка, він перегнав давно раніший посів. Тому не треба гнатися за раннім посівом, якщо відкритий ґрунт.
Ну, тобто, бо дуже багато людей, якби, да, роблять ці помилки, тобто вони стараються як раніше висадити, але все рівно ґрунт холодний, він не прогрітий.
Він може бути так.
Знову ж таки, рослина може проростати, не дай Бог, якісь там приморозки, вона може так і завмерти, на тому все закінчиться, і якби ми можемо взагалі не отримати сходів.
Може бути. І звичайно. І при касетній розсаді дійсно, що це може бути, ми отримуємо схожість там 98%, при прямому посіві треба розраховувати на ґрунтово-кліматичні умови, і там добиваються, ну, так, схожості там, в районі 85%.
Да.
Тобто оці там заглибоко закопали, миша прийшла десь і пошкодила, з'їла, чи паросткова муха, чи щось там затопило, загнила насінина, то там, ну, треба тоді будуть природні втрати.
Тобто від 15 до 20% ми можемо мати втрати.
Хоча сертифікат і схожість показує 98%, але прямий посів оці ризики деколи забирає.
Природні втрати. Я зрозумів.
Да.
Тобто, ну, так ми, дивись, Назар, тепер є ще такі технологічні моменти. Багато хто садить, скажімо так, шпалера і якби в розстил.
Угу.
Тобто, які от переваги даних технологій, як краще це зробити, і, ну, що би ти міг про це сказати?
Ну, це зовсім дві різні два технологічні моменти по вирощуванню. Дійсно, у нас, ну, регіон Закарпаття, наприклад, він дуже там поширене вирощування на шпалері. Це на сітці.
Ну, тобто, це забиваються стовби, правильно, натягується сітка, відповідно, садиться
Стовпчики кожних 3 або 4 метри натягується сітка з розміром вічка там 10 на 10 або 15 на 15, вверху натягується дріт.
огіркова.
І якщо багато хто думає, на шпалері це тако, натягнули шпалеру, посіяли насінинки і далі огірок сам собі поплівся. Це міф. <clears throat> Дуже багато затрат роботи при вирощуванні на сітці.
Тобто це трудоємний.
Це трудоємний, бо треба кожен раз верхівку заводити в цю вічку, формувати так, щоб його воно вертикально.
Ну, скажімо так само, як в тепличному комбінаті, то не то, що ми там натягнули шнурок і просто він собі між собі крутиться.
Абсолютно.
Тобто ми постійно повинні ходити його якби, ну, направляти по самому шнурку.
Так, звичайно. Ну, з плюсів шпалери є то, що спочатку це більше вимагає догляду рослина, бо її треба формувати. Але зато потім легше збирати, бо ми <laughs> вертикально будемо збирати.
Ну так, тобто нам не треба там
Так само при шпалерному методі вирощування він буде трошки раніший, ніж вростил, бо рослинка більше прогрівається і більше сонця отримає зі всіх сторін. І дуже легко відрізнити, наприклад, на ринку огірок, якщо ми бачимо, чи він вирощений, ну, з відкритого ґрунту, чи він вирощений на шпалері, чи він вирощений на ґрунті.
на ґрунті.
На шпалері він буде рівномірного забарвлення, зеленого по кругу, а той, який лежить на землі, він з одного боку завжди буде світліший. Бо це фізіологічно світло на нього не попадає.
Ну так, тобто бо він не бачить все. Ну, але тут знову ж таки, ще такий момент по шпалери, тобто я так думаю, що в будь-якому випадку краще, якщо шпалеру ми будемо будувати, ми повинні робити її з півночі на південь, правильно?
Так.
Тобто, щоб рослина Щоб не було таке, що дещо тобто з заходу на схід, якщо ми поставимо, то одна частина буде південна завжди бачити сонце, інша сторона взагалі північна не буде бачити.
Так. Максимально Максимально бачила сонце. Так. А друга не буде. Так, звичайно, звичайно.
Тобто ми повинні розуміти, що огірки повинні бути рости, якщо шпалера, це з півночі на південь, правильно?
Якщо є така можливість конфігурації поля, однозначно.
Якщо є така можливість, так.
І бажано, огірок любить взагалі такі затишні місця, без вітру. Якщо це десь є така можливість, досить гарно показує обсів огірка кукурудзою.
Кукурудза.
Так.
Да, я бачу, що поля.
В три ряди вона захищає від тих суховіїв, таких поривчастих вітрів, щоб його тим огірком не шарпало, це дуже, дуже, дуже добре.
Добре, тоді слідуюча технологія, це вже просто, ми скажемо так, на ґрунті, да, це вростил.
Так. Ну, і шпалерний метод, в принципі, він по густоті посадки на гектар буде менша густота. Там в районі 25-28 тисяч рослин буде висаджуватись, бо мінімальне міжряддя треба десь метр 40, щоб людина могла ходити, відра носити, якусь обробку зробити позакореневу.
Угу. Ну так, да, щоб люди могли ходити.
При ґрунтовому або в розтил методі ми можемо нагнати густоту більшу, бо огірок може сіятись при густоті від там 25 тисяч на гектар до навіть 60. Це залежить, там, є наявність зрошення чи без зрошення. Також наскільки ми можемо його вчасно вибирати, нагодувати, підкормити добрими.
Вибирати.
І наскільки нам треба його максимально швидко зібрати, наш максимальний врожай. І огірок, як люба культура, фізіологічно старіє і вмирає. Ну, просто.
Ну так, да, тобто це не є таке, що ми посадили і воно якби.
Так.
Тобто він все рівно виснажується, він віддає урожай, він відповідно постійно виснажується.
Абсолютно. Так само і гібриди діляться від самих там ранніх, дуже генеративних, до більш пізніших, які дають там поступове віддачу врожаю. Ми там потім зупинимося.
Добре, дивися, ще таке питання. Огірок на поливі, огірок без поливу.
Зовсім дві
Культура, скажімо так.
різні культури. Ну, огірок, як відомо, там на сам плід на десь на 93% чи 95% складається з води, дуже вологолюбний.
Тобто це вода.
В пікові періоди там, літньої жари одна рослина огірка за добу може споживати від 2 до 3 літрів води.
Одна рослина.
Одна рослина.
Тобто, ну, зважайте на те, що якщо ви думаєте, що ви якби посадили там на грядці, тобто все рівно це якби бажано все рівно навіть поливати, чи це якби навіть там промислові масштаби, це однозначно, це на оптимальний варіант, це тільки на зрошення.
Так, абсолютно вірно. Так. Ну і врожайність від того буде різна, і густота посіву. Якщо в нас нема змоги там поливати його, якщо це більш промислові масштаби, і як то без поливної умови, тоді густоту треба робити менше, щоб природньо на одну рослинку попадало більше трошки вологи.
Ну, однозначно. Тобто, щоб об'єм кореневої системи, що він міг собі більше розроститися, не конкурувати.
Так. Так, звичайно.
І те. Добре, Назар, тепер ще таке, всіх буде цікавити питання урожайність. Ну, тобто, скільки ми можемо зібрати огірка з гектара?
<laughs> Звичайно. От для огірка це особливо така делікатна тема, тому що помідор ми чекаємо, поки він виросте, почервоніє і він стане там їстівний.
Ну, так. Да.
Огірок ми можемо їсти і вибирати буквально з розміру там 1-3 сантиметра.
Корнішончики, бо все люди приходять, а є у вас корнішончики?
Так, це навіть пікулі. Якщо брати номенклатуру поділу огірків, це йдуть пікулі, потім корнішони першого порядку, другого порядку, третього порядку, і потім йдуть зеленці. Тобто і врожайність буде суттєво відрізнятися. Наведу простий приклад. Якщо взяти там образно гектар поля, там, при густоті посадки 40 тисяч рослин, І при виборці з цього поля огірка калібром розміром 1-3 см, то врожайність буде десь в районі там, до 8 тонн, не більше. При виборці огірка розміром 3-6 см, ця врожайність вже буде десь біля 22-25 тонн. При виборці огірка 6-9 см, ця врожайність вже може бути там біля 60, може бути і 70. Більше 12 см розмір огірка, це вже може бути поза 100 тонн. Тому однакова кількість рослин, один той самий гібрид, все залежить від фракції, яку ми збираємо.
Тобто, в будь-якому випадку, якщо ми садимо огірок, ми повинні розуміти, що ми будемо вибирати і куди ми це будемо продавати.
Так, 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 так.
Правильно? Тобто потреби ринку, тобто, чи потреби там маркета, чи, ну, тобто ми вирощуємо огірок під потребу.
Абсолютно. Під потребу. Бо навіть хто, ну, там, купує якісь огірки в супермаркеті, звертав увагу, що об'єм баночки 720 мл, вага нету там, по-моєму, 550 грам десь огірка, але калібр 6-9 см і калібр 3-6 см. Ціна на цю баночку буде зовсім різна.
Ну, однозначно, тому що тим він дорожче.
Тому чим менше огірок, тим більше рахується ціна. Так. А весь принцип калібровки огірка це йде по принципу діаметра, співвідношення діаметра до довжини. І от наші гібриди якраз характеризуються тим ідеальним співвідношенням десь в районі 3-3,1 см, довжина 1 см діаметр. Бо механізована калібровка огірка йде на таких лініях, які по фракціях ділять іменно по діаметру.
По діаметру огірка, тобто не по довжині, там, а який діаметр, відповідно, воно так і ділиться.
Так, по діаметру. Ні, ні. Так, так.
Воно закидається, воно йде по конвеєру і воно так би просипається по дорозі, правильно?
Ну є. Абсолютно. Так, так, так. Від меншого і в кінці до більшого.
Тобто, відповідно, воно відділяється.
Бо, ну, бувають гібриди, наприклад, там, які не дуже придатні до механізованої калібровки, бочкуються. Він може мати невелику довжину 3 см, але півтора вже діаметр.
Угу.
І він попаде не в першу корзинку нашу, а попаде туди в другу корзинку.
Угу.
Тому дуже важливо, якщо огірок вирощують в промислових масштабах, це є одне з ключових, це є співвідношення діаметру до довжини. І тому і врожайність, як то кажуть, дуже-дуже Так.
Я зрозумів. Ну, від такого і від такого, тобто воно буде коли.
Так. Наприклад,
Назар, дивись, тобто в нас є, от, тут у нас є огірки компанії Нунемс, да, вони всі представлені, тобто ти нам зараз декілька слів розкажи про них всіх, щоб ми розуміли, що це за огірки, тобто, якби, з чим його їдять.
так, звичайно. Угу.
Якщо можна, да, поясни, можливо, там є якісь моменти технологічні, тобто, ну, бо я бачу, ти відкрив тут каталог, у нас тут є прописано, да, вони всі є.
Так, тут є загальна табличка, є бджолозапильні, є партенокарпічні, сила росту, ранньостиглість і його призначення. Ну, зокрема,
Ну, якщо можна, да, тобто, щоб ти от нам зараз ці всі моменти розказав, щоб ми розуміли, що куди, для чого.
ми зараз тут представили сьогодні більш детально зупинилися на партенокарпічних огірках. У нас є дуже широка лінійка, і кожен господар чи господиня з нашого асортименту підбере собі огірок для їхніх потреб.
Потреба, да.
Тут представлені зараз 5 гібридів, і почнемо від самого раннього. Це є платіна, це надзвичайно генеративний гібрид, який дуже швидко вступає в плодоношення, характеризується невеликим листом, дуже легко вибирати, бо листок невеликий і плоди дуже видно.
Угу. Тобто це саме ранній огірок, який у вас є.
Це буде самий ранній, так. Слідуюче буде сатіна. Вона десь там, в залежності від умов, там на 3-4 дня буде пізніше від платіни.
Від платіни.
Також надто генеративний огірок, вимагають такого посиленого живлення.
Угу.
Щоб ми максимально в короткий термін вибрали максимальний врожай.
Вибрали урожай.
Та. І потім йде Нейліна, це вже трошки ще пізніше буде по термінах достигання, ніж попередній Сатіна, але характеризується вже підвищеною стійкістю польовою до там несприятливих умов, до шкідників, до всякого різного там захворювань.
Зрозуміло. Ну, якби це теж важливо, тому що, ну, скажімо так, шкідники і хвороби ніхто на огірку не відміняв.
Абсолютно.
І якби, якщо в нас є оті різкі перепади, ті моменти, тобто ми маємо проблеми з тим, тобто ми від того нікуди не дінемося.
Не відміняв. Так.
Тобто це також важливий плюс, що він має дуже хорошу стійкість, скажімо, до того.
Так, так, так. Ну, бестселером по стійкостях і по життєздатності це є Пролікс з лінійки Endurance, що сама по собі означає витривалий або стійкий такий. Пролікс не є надто ранній, і в нього надзвичайно розтягнутий період плодоношення, дуже довго. Дуже, як тут кажуть, що
Не вбиваємо, як то кажуть.
не вбиваємий, та. Навіть будова листа в нього специфічна, дуже шорсткуватий. Там оці листові ворсинки такі жорсткі, що попелиці чи кліщу дуже важко його пошкоджувати.
Ну,
Це зменшує там фунгіцидне, інсектицидне навантаження на даний огірок. Тому да, він не дає такий різкий.
віддачу урожаю, як ці огірки, але, скажімо так, ми зато маємо розтягнутий процес, тобто плодоношення.
Так. Розтягнутий період плодоношення. І Джоеліна дуже гарний огірок, який, власне, його особливість та, що він дуже швидко наростає корнішон до розміру 7 сантиметрів, а потім дуже притуплюється. Тобто, кому потрібна фракція там 5-7 сантиметрів, це Джоеліна дуже підійде.
Тобто це, якщо потрібно, хтось хоче корнішон, тобто нема такого, що він якби доріс, ви забули зібрати, і ви вже бачите переростки.
Він швидко росте, а потім... Так, так. А він... Так.
А в принципі оцей Джоліна, тобто якщо вас цікавить корнішони, то ви собі можете сміло сіяти оцей гібрид.
Так. Так.
Відповідно, багато хто приходить, хоче корнішон.
Він в сроках...
Ну нема такого, щоб він отакий виріс і такий залишився.
Так. Так, абсолютно. Огірок буде рости постійно. Тільки от швидкість росту до такої фази в нього дуже швидка, а потім він притуплює ріст.
Да. Він притуплює, тобто ви собі можете спокійно завжди вибирати корнішонного типу огірочки, собі продавати, якби, ну, і без проблем.
Так. Абсолютно. Абсолютно вірно. Так.
Тому що,
Бо якщо ми всі одночасно їх там всі гібриди посіємо, то так і буде. Самий раніший, пізніше, пізніше, і ці два будуть в кінці. Ну, Пролікс буде по витривалості в польовій, буде саме довше плодоносити.
в принципі, якби, то, що ми би хотіли представити і розказати за загальному, да, то, що є у вас там і старіші, є Яксі, директор, тобто, які, та, ну, тобто,
У нас, так, є і інші гібриди, просто які зараз є і Кріспіна, і Спарта бджолозапильний, гарні огірки всі. Тут, ну, огірок дуже чутливий до ґрунту, до умов, чи це буде там північ України, чи це буде захід, чи це буде там південний, чи це буде Закарпаття. Але кажу, кожен для себе
ну, просто ми повинні розуміти, що в будь-якому випадку це теплолюбива культура.
дуже. Так.
Це культура, яка хоче тепла.
Так.
Тепла і вологи. Все, тобто, да, ну, бажано вологи не по листу, а під корінь.
Тепла, вологи.
Да, тобто, бо дехто думає, що можна там шланга полити, якби вологу дали.
Абсолютно, так.
Ну.
Ні, ну, дуже шкідливі є там, якщо ми будемо поливати, та поливачкою по листю, Бо, ну, це сприяє розвитку хвороб.
Ну, однозначно там.
Пероноспороз чи щось інше, да.
А ще особливо, якщо там якась холодна вода зі скважини десь полили, бо треба, бо огірок вуха опустив, тобто, ну, якби є такий момент, тому краще цього не використовувати.
Якщо є капельний полив. Так. Так.
Хочете, ложіть зараз зрошення, тим більше можна придбати там 10 метрів капельці, положили собі на грядочку, підключили, час від часу полили, тобто і ми завжди збираємо товарний огірок.
Абсолютно, абсолютно. І, ну, як для любої культури, для огірка також дуже важливе не допускати переростання огірків, особливо там перших. Бо рослинка почула, що вона вже перекормила такий от, як то кажуть, жовтяк в народі.
Тобто вона дала потомство, скажімо так, ну оця насінина.
Так. І притуплює ріст і дуже сідає. Якщо ви навіть побачили, що є той переросток, не лишайте його на рослині, відірвіть і лишіть там в рядку чи киньте там міжряддя десь. Просто щоб рослина постійно хотіла дати стандартні.
Тобто, ну, як кабачок, тобто чим більше ти його вибираєш, тим більше він наростає.
Так, абсолютно. Тим він буде швидше наростати, абсолютно вірно.
Да. Тобто ці насінники от не потрібно залишати на огірку і взагалі не допускати, взагалі, щоб вони от такі якби наростали.
Не допускати. Так. Огірок при добрих умовах, якщо це, ну, там, літній період, температура вище 16 градусів, бувають дні, коли треба кожен день збирати.
Ні, ну воно так і є. Так.
Через день це, як правило, не допускати переростків. І всі йдуть на консервацію, на свіжий ринок дані огірки.
Тому салатний тип і якби консервація без проблем, вони всі підходять.
Абсолютно. Так. Ще, ну, ми там вже перескочили, є, ну, дехто цікавиться, чи вартує пророщувати, чи прокльовувати огірок. Я вважаю, що це недоцільно.
Ти маєш на увазі, коли люди хочуть посадити на відкритий ґрунт, тобто його проростити, тоді висадити, ну.
Так, а вже проростити. Бо дуже багато є помилок в плані того, що перетримують, і він дає корінець. Корінець дуже чутливий, потім як садять, той корінець обламується, все, насінина вже не життєздатна.
Облома і все. Да.
В принципі, таку процедуру можна робити там на протязі 12 годин при температурі там 35-36, тільки щоб набух і тріснула насінинка.
Ну він типу якби набух чуть-чуть. Все, і тоді висаджує.
Все. І ще один важливий момент, наголошую завжди усім, огірки є переважно всі оброблені фунгіцидом, протруєні. І якщо ми візьмемо цілу пачку насінин, 1000 штук, візьмемо якусь там марлючку, концентрація протруйника є дуже велика. І корінець вилазить, появляється, отруюється, він обпікається.
І він може.
Тому якщо вже дуже хтось хоче проплюнути, то краще той тоді протруйник під проточною водою змити і тоді вже накільчити огірок. Хоча ця процедура зараз абсолютно не потрібна. Огірки оброблені, збагачені мікроелементами, життєздатні, вони побачили тільки добрі умови і дають зразу паросток.
Ну, в принципі, скажімо так, якщо ми дотримуємося температурних режимів ґрунту, вологи є, тобто ну, нема потреби цього робити, тому що ну, для чого це там пророщувати, якщо є відповідна температура ґрунту, є вологість ґрунту, ми посадили, він фактично і так дуже швидко проростає, дуже швидко росте.
Абсолютно. Абсолютно, нема потреби. Ні. Саме так. Саме так, так. Огірок ну, ідеальна температура для сходів це там 26-28 градусів.
Ну, да, тобто, але в нас люди набагато швидше садять, вони думають, що ми чим швидше посадимо, тим швидше зберемо. Тобто, але потім так, або проріджуємо їх нема, тобто схоже дуже погано.
От буває такі. Так, оце на присадибних ділянках, що великою помилкою є, там дуже загущують огірок. Коли там можна по дві насінини можна сіяти, але це треба вологу.
Ну, якби страхово.
Так, так. Не загущувати, бо якщо в промислових масштабах, то міжряддя там для огірка має бути хоча б там мінімум 1,60 м для таких генеративних гібридів.
А для більш вегетативних це там метр 82 і навіть 2,10.
Ну, тому що нам треба по чомусь ходити, а не просто на огірок топтати і по ньому ходити.
Так, звичайно. Так.
Зрозумів. Назар, ну, в принципі, я думаю, що то, що ми хотіли розказати і показати, тобто, да, якби, якщо є питання, да, ви пишіть, ми завжди будемо раді.
Загальне, та ви задавайте свої питання в коментарях десь.
Наша, якби, рубрика «Овочівництво без таємниць», вона буде продовжуватися далі. Ми не зупиняємося, ми будемо знімати ще дуже багато відео. Ми також і тебе запросимо, тому що є про що поговорити в вашому портфоліо, то, що компанія Нунемс зараз має.
Дякую, буду радий.
І я думаю, що ми будемо ще розкривати дуже багато цікавих тем.
Дуже дякую за запрошення. Наші хай глядачі навіть в коментарях пишуть, які би вони хотіли культури. Наступним можемо проговорити про томат відкритого ґрунту, навіть про ті самі моркву, кавуни, будь-що.
Так.
Запитуйте, ми будемо такі ефіри робити.
Тому якщо у вас є питання, я завжди залишаю телефон, ви телефонуйте, не стидайтеся, все, що вас цікавить, ми будемо старатися максимально це розкривати для того, щоб ви для себе розуміли, як вирощувати, що садити, коли садити, як захищати.
Дуже гарні.
Тобто в нас тільки сезон починається і в нас є ще дуже багато нерозкритих тем.
Так.
Тому ми вам всім дуже дякуємо за увагу, гарного вам всім дня і до зустрічі.
В наступних ефірах. Всім мирного неба і гарних урожаїв.
Да. Дякую вам.
Дякую вам.